Крашанки, крапанки, дряпанки та писанки – це не просто символи великодніх традицій, а ще й стародавні українські обереги. Їх дарували одне одному на щастя, клали в святкові кошики та використовували в обрядах для захисту оселі, худоби та полів.
Що таке циганські дороги? Треба вдома було мати таку писанку, як що зло зайде, воно обов'язково запутається. Цигани вміли запутувати.
В кожен візерунок пасхального яйця майстри вкладали зміст та сакральне значення, а кожен регіон України мав свої традиції та особливості розпису. Ольга Іващенко, народна майстриня з витинанки та писанкарства, показує свою роботу. Ці писанки, каже, притаманні Поділлю.
Вони такі дуже цікаві за формою зображення, цікаві за символікою. Тут ми бачимо і рослинні елементи, і солярні знаки, і бачимо і дерево життя, і птахи. Тобто все, що притаманно було саме цьому регіону.
Наразі, пояснює Ольга Іващенко, яйця для розпису здебільшого видувають, але колись їх використовували повні. На це була своя вагома причина.
Наші предки вважали, що саме найпотужніший оберіг саме на повному яйці, на заплідненому. Воно, якщо сприятливі умови, воно висихає і може зберігатися роками.
Для розпису, окрім курячих, майстри використовують перепелині, гусячі, качині і навіть страусові яйця. Розмір дозволяє створювати роботи різної складності та масштабу.
Ружа, але вона тіснена від того, що її обробили кислотою, і ми бачимо, як білим по білому вишита, наче.
Наразі майстри використовують переважно фарби, проте раніше розписували лише натуральними барвниками рослинного та тваринного походження.
Ось це фарбовано натуральними фарбами, які робились із е, різних природних матеріалів. Чорниця, буряк, зелені листя, і вони давали такі кольори.
Побачити красу та різноманіття великодніх традицій можна на виставці у Дніпровському будинку мистецтв. Пасхальні яйця – лише її частина. Тут представлені близько чотирьохсот робіт від майстрів зі всієї України. Ляльки-мотанки, великодні серветки, рушники, витинанки, плетені кошики, кераміка та гобелени. У кожному витворі відображення глибокої символіки, національного колориту і живої народної творчості.
Наші майстри-писанкарки причетні до того, що ЮНЕСКО внесло в репрезентативний список нематеріальної спадщини людства писанку. Писанку, яка два роки ми стукались, наших десять писанкарок з нашого об'єднання майстрів народного мистецтва готували документи, давали свою згоду, тому що у всій Україні ми показали ЮНЕСКО, що вся Україна вміє писати писанку. І що це не просто так, я вмію, то я покажу, а що це традиція, яка існує, яка живе в народі.